Ця пісня звучить для захисників нашої вітчизни, для п'ятдесят шостої бригади Донецького напрямку. Слава Україні! Перемога буде за нами! А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Ой, на горі вітер дув, вчора мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Била мати мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полотаю, та із милим погуляю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Моя мама зайнялася, я у неї удалася, мені бабці розказали, як до тата ти тікала. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Вчора мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Слава Україні! Слава З С У!